Мігранти посадили італійську поліцію за шкільні парти. Біженці сотнями щодня прибувають до Італії, але знайти спільну мову із силовиками не можуть. У поліцейських погано з англійською. У сицилійському містечку Кальтанісетта мігранти взяли справу в свої руки і двічі на тиждень викладають іноземну мову європейцям. На уроці була і Катерина Нестеренко.
По понеділках і середах поліцейські сицилійської Кальтанісетти приходять на роботу із зошитами в руках. За декілька хвилин тут почнеться урок англійської. Вчитель – біженець із Пакистану Рахман. Знімати його обличчя заборонено, адже він очікує на статус політичного біженця. Разом із Рахманом у класі італійка-волонтер. Навчальним процесом керують удвох.
Spiegare in italiano per loro.
Найскладніше пояснювати італійською.
Per me è più facile quando io spiego in inglese, ma per loro che loro sono difficili inglese proprio.
Я ще погано знаю мову, мені б англійською з ними говорити, та вони її зовсім не розуміють.
Per questo cosa anche io spiego in italiano.
Але так і я вчу італійську швидше, вчуся у них.
На батьківщині Рахман працював викладачем математики, статистики та англійської у приватній школі.
Sì, ho trovato in Italia benissimo perché io vivo qua e faccio, faccio lezioni.
Мені пощастило, в Італії я знайшов затишок, якого зараз геть немає на батьківщині.
Уроки в поліцейському відділку проходять двічі на тиждень, по дві години. Не лінуються навіть старші за званням. Вибачте, а списувати тут можна?
А? Про що ви таке кажете?
Якщо ви не знаєте відповідь, то, може, спишете.
Я ніколи. Це ось вона має списувати у мене.
На урок поліцейські приходять групами по десять чоловік, а решта колег пильнує місто. Цей курс експериментальний. Перший в Італії. Триватиме тридцять годин і абсолютно безкоштовно.
One window, one television, one big table, one laptop.
Піти на експеримент місто примусив потік мігрантів, адже неподалік Кальтанісетта один із великих притулків для біженців.
Один з оперативників міської поліції звернувся до мене і пожалівся, що не може гідно виконувати свою роботу, бо не знає мови. Попросив відправити його на курси англійською. Я поговорив з мером, з громадськими організаціями, і ми побачили, що серед тих, хто очікує на політичний притулок, є люди, які викладали англійську на батьківщині. Так і почалася наша співпраця.
Міський голова теж задоволений.
Мерії цей проект нічого не коштує. Є вже й нова ідея культурного центру для мігрантів у школі.
Почувши про заняття поліцейських, вивчати англійську захотіли і городяни.
Я англійською не говорю, але хотілося б. Тут, коли хтось хоче вивчити англійську, має йти і платити чималі гроші. Безкоштовних курсів у місті досі не було.
Я обожнюю мови і вивчила би із задоволенням, тим більше безкоштовно. Англійська надзвичайно важлива для будь-якого віку, не лише для дітей, а й для тих дорослих, хто, напевне, не мав у школі можливості вчити її.
Не минуло й місяця, як правоохоронці сіли за парти, тож практикувати свою англійську на вулицях ще не ризикують, але кажуть, цей туристичний сезон зустрічають куди впевненіше, ніж минулі. Катерина Нестеренко, Ренцо Джуфріда із Кальтанісетта, Італія, спеціально для Т С Н один плюс один.